Зробили систему зворотнього осмосу продуктивністю 750 літрів за годину, але тут є можливість встановити ще четверту мембрану, і тоді продуктивність буде у нас 1000 літрів за годину. В комплекті 3 ротаметри, 2 манометри, відповідно насос Лавара, фільтр Big Blue 20, датчик електропровідності, є відповідно у нас виходи під сіпмийку. Ось тут є у нас відповідно тут частотний перетворювач, тобто все запускається дуже плавно, але частотний перетворювач — це як опція, не в усіх моделях воно йде. Ось така конструкція, є захист по сухому ходу. Конкретно в цій моделі у нас промивка пермеатом, тобто ось у нас додатковий вхід і мембрани промиваються очищеною водою.